Сторінка сто тридцять сім. Олександр Олесь, тисяча вісімсот сімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки. Олександр Олесь, справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба, відомий у літературі передусім як тонкий лірик. Він належить до тих людей, яким довго чекати слави не довелося, адже на другий день після виходу у світ його першої збірки віршів «З журбою радість обнялась», він прокинувся знаменитим. Поезія Олександра Олеся відразу припала до душі читачам. Недарма Леся Українка заявила, що він її випередив і тепер писати вірші їй не варто. З поезією Олександра Олеся ви ознайомитеся в десятому класі, а в п'ятому класі вивчатиме віршовані оповіді «Заспів» та «Ярослав Мудрий» із книжки «Княжа Україна». Її сюжет постав на основі літописних даних, тож, читаючи, ви поринете в сиву давнину. Сподіваємось, вам буде цікаво перенестися ніби машиною часу на тисячу років назад і познайомитися з князем, якого народ нарік мудрим. А ще ви прочитаєте казку Олександра Олеся «Микита Кожем'яка», що написана для постановки на сцені. Вона створена на основі сюжету одноіменної народної казки.